Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кремль до останнього сподівався вислизнути із зет-халепи через укладення так званої мирної угоди з Україною. Московити ось уже півроку затягують Київ за стіл переговорів. У пакеті пропозицій анексія частини української території по лінії фронту та відсутність взаємних претензій. Якщо раніше Московія могла б бодай мріяти про це, то рішення Міжнародного кримінального суду МКС знімає навіть теоретичну можливість для бункерного вийти сухим із рік крові, пише журналіст Орест Сохар, далі мовою оригіналу. Московія вивезла з України щонайменше 16 тисяч дітей. Через це МКС видав ордер на арешт Путіна. Що це означає фактично? 123 країни-учасниці зобов'язані заарештувати Володимира Путіна, щойно він в'їде на їхню територію. До речі, США, Китай і Росія не входять до числа держав, де поширюється юрисдикція МКС. Це перший крок до міжнародного переслідування диктатора. Рішення має політичне значення. До статусу одіозного правителя додається ще й офіційна кваліфікація злочинець. Лідери світу тепер думатимуть, чи сідати з ним за один стіл переговорів. Україна наполягає на іншому формату суду – організації спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України. По-перше, МКС не має юрисдикції судити за злочини агресії. По-друге, Гаага не має повноважень для заочного засудження. Трибунал такі права може отримати. У створенні міжнародного трибуналу братимуть участь усі наші західні партнери, а відтак вага рішень буде відчутнішою. Саме зараз понад 30 країн світу формують логіку заснування подібного спеціального суду. Німеччина з Францією традиційно мають особливу думку. Тепер найсмачніше: ордер МКС зриває будь-які плани Кремля втримати владу. Після війни фюрер уже став фігурантом міжнародного розслідування і має статус підозрюваного. Мирна угода з Україною, якщо раптом хтось у Києві надумав би таку укладати, чи вимушене відведення військ на кордони 1991 року не змінять його статус. Він фігурант Гааги. Ордер МКС фактично створює потребу в перезавантаженні влади в Московії, яка опинилася у кримінальній пастці. Наприклад, як пише NYT, росіяни не зможуть добитись зняття міжнародних санкцій без виконання ордерів суду Гааги, тобто видачі бункерного. До речі, фюрер потрапив у виразну компанію фігурантів Гааги. Колишній президент Югославії Слободан Мілошевич. Очікує видачі президент Судану Омар Башир, президент Ліберії Чарльз Тейлор, Жан-П'єр Бемба, колишній віце-президент Конго, президент Кот-д'Івуару Лоран Гбагбо, президент Кенії Ухуру Кеньятта. Бункерний головнокомандувач постійно скаржився на брак уваги та недооцінку ролі та значення Московії у світі. Тепер ось має, і хай не дякує. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.